І того ми заїхали знову в сраки міра. Вийшло як, що навігатор нас повів просто тупо селами після Бердичева. І, коротше, це капець. Ми тепер шукаємо з'їзд на нормальну трасу, на звичайну скоросну трасу, бо ми восени, коли їхали з Києва, нас також повів селами, і ми заїхали в такі місця, що просто капець був. Коротше, на цей раз навігатор також чогось вирішив, що нам треба з Києва в Чернівці їхати якимось коротким шляхом, але через отакі от траси розбиті, маленькі села. Чого? Непонятно. Того разу ми їхали Чернівці, Київ скоростними трасами, швидкісними. Цей раз назад ми знов їдемо якоюсь жопою. Що з навігатором трапилось, не знаю. Але це дуже сильно бісить.
Тому з віком жінкам варто вживати кальцій.